Це потрясаюча історія, написана Чарльзом Діккенсом. Її можуть дивитися як діти, так і дорослі.
У Рівненському музично-драматичному театрі відбулась презентація різдвяного фестивалю «Скрудж Фест». Зі слів директора та художнього керівника театру Володимира Петріва, у червні та липні судді фестивалю премії «Гра» обиратимуть вистави українських театрів, з яких у листопаді обиратимуть переможців цієї премії.
Ми задумали цей фестиваль не тільки заради Скруджа і заради вистави «Скрудж» або «Різдвяної історії». Ми задумали цей фестиваль як фестиваль Різдва. Ми хочемо перетворити наше місто у місяць святкування Різдва. Ми хочемо зробити казку.
Фестиваль «Премія Гра» був заснований у дві тисячі вісімнадцятому році Національною спілкою театральних діячів України. Вистави Рівненського драмтеатру не вперше потрапляють на фестиваль премії «Гра», каже голова експертної ради Ганна Веселовська.
У нас журі складається, наша експертна рада складається з професійних театрознавців, журналістів, філологів, музикознавців, тобто це все фахові люди. І, відповідно, в них дуже фахові критерії, які стосуються естетичного рівня вистави, її соціального значення, її посилу, звернення до суспільства.
До проведення фестивалю в Рівненському драмтеатрі вже завершили розробку дизайну «Скрудж-фесту», розповідає художник-оформлювач Анатолій Штенько.
Мною була запропонована ідея годинничка, тому що життя – це проміжок часу, під час якого там людина набуває якогось свого досвіду, пізнає цінності життєві.
Я прийшов задля твого добра.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.